В контексті регіоналізації і України я вже раз проходив так, таку, так, таку, так, такий досвід, коли йшли такі пілотні проекти по всій Україні. І з того ніц не вийшло. І я пояснював експертам з Англії, ну, з Європи, що в Україні може діяти тільки от тип локомотиву, тому що треба тягнути, витягувати. І локомотив – це той, хто має більше сили, має більше досвіду і може потягнути за собою і своїм прикладом показати, що, власне, в тому напрямку треба рухатися. І за локомотивом їдуть, бо не може бути різних е, е, рухомих сил в різні напрямки. Оце є, е, тому це мені подобається, і, власне, це є то, що повинно для локомотива усвідомити свою силу, в чому полягає та сила, і е, е, витягувати решта із того совкового болота.